Привіт, друже! Як ти думаєш, що робить нас здоровими? Щоб бути здоровим, необхідно чистити зуби 2 рази на день, робити ранкову гімнастику, їсти багато овочів, споживати різноманітні фрукти та ягоди, виходити на прогулянку та грати у різноманітні рухливі ігри, відпочивати вдень та своєчасно лягати спати ввечері. Отже, якщо ти все це будеш виконувати, то завжди будеш здоровим. Пропоную виконати вправу «Можу, не можу». Для цього нам знадобиться нитка або шнурок. Дій обома руками. Спочатку склади шнурок навпіл, потім зроби квадрат. А тепер все це зроби однією рукою. Як легше тобі було виконати вправу? Однією рукою чи двома? Пройди по своїй кімнаті. А тепер стань на коліна і подолай цей самий шлях, стоячи на колінах. Як тобі було легше виконати вправу? Знайди в кімнаті очима будь-який предмет. А тепер спробуй знайти предмет із зав'язаними очима. Як тобі було легше виконати вправу? Отже, добре, коли ти гарно бачиш, чуєш та ходиш. І складно людям, які не мають можливості ходити, бачити, чути. Їм необхідна наша допомога та підтримка. Пропоную подякувати нашому тілу за здоров'я. Намагайся говорити повним реченням. Наприклад, дякую своїм рукам за те, що я можу малювати. Дякую своїм ногам за те, що... Дякую своїм очам за те. Дякую своєму носику за те. Дякую своїм вухам за те. Людина схожа на дерево, виростає, міцніше, може хворіти. І ти намагайся бути міцним, як дерево, щоб встояти проти будь-якої негоди. Дякую за увагу і до нових зустрічей!